Одягайте на себе сонечко, зігрівайте собою світ. Та тепло, що у ваших долонечках, полетить, наче теплий привіт. І сторицею вам повернеться в найхолодніші ваші часи. Все, що ви віддаєте, обернеться вашій кармі добро і плюси. Одягайте на себе сонечко, і засяє красою душа. На землі будьте тим віконечком, із якого тепло вируша. Подаруйте свою посмішку і знайдіть потрібні слова, а про щастя кажіть пошепки. Бо щасливий той, хто віддава, одягайте на себе сонечко.